Папа буде знімати. Мої вітання, товариство. З вами Юра, ви на каналі Юра Ловить. Е, заїхав після роботи на Десну, е, подивитися, як тут обстоять діла, так би мовити. Я в межах міста на переправі, хто впізнав місце. Ну, на перший погляд, нічого незвичайного взагалі не відбувається. Зараз покажу вам.
Я удочка.
Чи вода чиста, ніяких запахів, ніякої дохлої риби. Вода як вода. Тоді поїдемо далі, подивимось вище по течії, подивимося, що там. Так, народ, приїхав я в, за місто вверх по течії, я в селі Брусилів, на місці впадіння річки Снов в річку Десна. Ось це прямо устя річки Снов. Е, ну, тут така ж ситуація, як і в Чернігові в самому, вода така ж, ну, чиста, ні запахів, ніякої недохлої риби, нічого подібного я поки не бачу. Що повторюсь, на перший погляд, ну, ніяких змін я не бачу в самій Десні. Тут, звісно, що біля того місця, де впадає Снов, тут буде максимально чиста вода, насичена киснем, це сто відсотків. Тому тут я думаю, що ця річка буде, якщо Сейм забруднює, то ця буде так підчищати цю всю воду, розбавляти її. Ну і загалом я сподіваюся, що та кількість води, вилита з Сейма, буде розбавлена водою в Десні, самої, самої Десни і цих річок, таких як е, Снов, що ще тут впадає, Білоус, е, там Остер далі ближче до Києва. Тому, ну, хочеться вірити в краще. А я раз, раз я тут з, біля Снову, буквально півгодинки до того, як потемніє, в мене є. Зараз спробую що ще покидати якоюсь вертушечкою чи на вудочку щось підловити. Ну, раз ми тут, то треба й половити рибу. Бо ви на каналі Юра Ловить. Так, ось недалеко від'їжджаючи від Десни, ось таке місце знайшли на Сейму. Ой, на Сейму, на Снові, вже язик заплітикається. Ось місце. Кущики є, і пляж. Емілія, тобі подобається місце?
Да. А де удочка?
А це чиї сліди?
Це не мої.
Да, понятно, що не твої. Все, ловимо рибу тут, у нас є годинка, да?
Але де моя удочка?
Пішли, там, де й моя, зараз будемо їх забирати. Перша риболовля на Снові. Погнали.
Так. Замішав ось таку прикормочку. Буквально одну жменьку. Спереди одну удочку для жінки. Ніжніше, будь ласка, пальчиками гачки відцепляємо.
Я вже наконфетилась. Я вже наконфетилась.
Так. Будемо ловити на такого дядька. Сюди ближче ставайте, будь ласка, Тетяна Сергіївна.
Наконфетилась.
Закидайте. Ну то далеко вже, то ти на коропа. Коротше, я так кину. А ти туди підтяни її, приволочи просто сюди. Отак от, да. Так, а ми поганяємо хижака.
А ти?
Ого! Подожди. Так ми так не гуляли. Ніхрена собі, це краснопірка. Диви яка. О! Так ти поняла, як вона клює тепер?
Да.
Диви, як оце мов золоту рибку мама спіймала. У нас та камера мала показати.
О,
Дивіться, яка червонопірка, а? Ну клас, вітаю вас з першою рибою в цьому році.
дякую.
Я думав, там в воду впала.
Ну так, зі мною може і таке бути.
Ей. Воно гуляє. Ну так це тоді. Що?
Емілічка застала.
Вона там була. Мене там не було риби.
Так, у нас же ж просто така така фірма, що я надіваю, я надіваю, а дружина ловить.
У тебе була у мене.
Будь ласка.
Ні, ну наступне я спробую сама.
Я готую звідки вам.
Дякую, маленька доця.
Ні, це я не вам.
А, не нам, а кому?
Я вам готувала.
Так, а де моя вертушка? А ось.
Сиди там. Там для тебе, для
Спробую на оберталку покидати.
тебе, для тебе, це для тебе, це для тебе. А це? Ой, кому я їх не давала?
Ой.
Тихо, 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 не дергай.
Мам.
Все нормально, дай трошки глибину тобі менше зробимо. Стой, стой. А, я тебе можу тепер зацепити.
Все, все, все.
Ну це да, я ж. А там біля Еміліан щуки ганяють.
Угу.
Вон, диви, диви, як ганяє. А ну ми зараз туди кинемо.
Це тобі. Це тобі.
А ну-ка.
Я, я.
Так це щось весело в тебе там. Мені тепер хочеться на удочку.
Да.
Ні. Все.
Бач, хижак і, і під тим берегом.
А мені.
Коротше, щучка прогналась за цим, за вертушкою.
Я вже словила плотва. Дай надо розмішати.
Да ну ти що там?
Мама знову зловила.
Тягаєш оселедця.
Так, що це? Це така ж сама, тільки маленька.
Теж краснопірка.
Да.
Дай показать.
Ну, молодець.
Я гарне місце.
Да ну ти що, диви, що робить? Да ніхіра собі диви, яка риба. Подожди.
Я сама в шоці.
Дивися. Ніхрена собі. Щось я роблю не так, подождіть.
А на яйцо там червоне.
То ж золота рибка. Тань, не ложи під ноги, ну куди ти?
Ой, Емілія.
Отуди ложи, да, да.
Що провокація?
Хоч бери та сам удочку цей, во саме.
А!
Да, Емілія, трошки менше кричи, ми ж знімаємо відео для Ютубу.
А! А! А, а що
Ти піди з рибками пограйся краще.
з якими?
Вон мама наловила.
А!
Я на фідер таких.
А що це черв'яки тут розповзлися?
То, що вони розпалися, не закрили пакет.
Це не я.
Да понятно. Емілія, стій, замри. На удочку не можна переходити удочку, бачиш? Переступати.
То я отак ще зроблю.
Да, отак. Мене теж так з дитинства учили. Правильно.
О, дивись як.
Я обійду за кущ. Я не можу. Це дискримінація. Я таку рибу, блін, сидів, упирав з півдня, ловив на фідер на Десні. А дружина валить на поплавочок. Зорвалась, да? Я бачив.
Я буду ловити. Лови бьорку.
Коротше, що я можу сказати?
Папа, чого ти там ловиш?
Доця, я теж так думаю, чого я займаюся цією ерундою. У нас же є ще одна удочка.
Папа, а можна тут? А можна тут ловити?
<coughs> Емілія.
Можна там ловити?
Можна, можна. Ми зараз ось так зробимо. Візьмемо вкусняшку. Угу. Ей, а, зразу і клює, диви.
Да.
О! <laughs> Нічого собі.
А, що це таке?
Мам, я...
Цукерочку твою доїла? Що таке?
Красота.
Дай показать.
Дай подивитися, не показати. Ти що, молдаванин чи що?
Випав клас.
А, випала. Опа.
О?
Тихо, тихо. Оп.
Красиво.
Це надів два опариша замість одного. Так би мовити, збільшив насадку, збільшилась риба. Заглот взяла. Тихо, тихо, тихо. Не спіши, не спіши, Тань. Не спіши. Їв паті коловрат. Не спіши, не спіши. Яма! Тихо! Дивіться. Це інтересно, чи видно було це на відео? Подимай! Не, не різко, не різко. Дубль два. Ось вона. Блін, ну клас. А диви, її ще хтось і кусав, бач?
Бідненько.
То бідненький.
Ага, моя, і моя ось висить. Зараз я заберу. Оце, оце контент.
Починаю.
І дитинка загулялась нарешті, да?
Ба-ба-ба-ба-ба-ба-ба-ба.
Тобі тут подобається? Так, оце завтра вийде відео, післязавтра тут буде весь Чернігів сидіти. Ого, екстрактора нема у мене.
З жінками.
З жінками, з дітьми, з любовницями, з коханцями.
Ой, так.
Клас.
Можна буде підставити музику оту.
А, о.
Туру-ту-ду-ту-ту-ту-ду, ту-ту-ту-ду-ту-ду-ту-ду.
Не знаю, що це за музика.
Ну, оця з титрами.
Ти так. <laughs> Я представляю, як вона билась у удочку. Ця ж удочка легка. Це дивись, зайшла велика краснопірка сюди. Спугнула ету
Малий.
малечу, да. І оце зараз треба їй цепляти свіжого хробака. Вона так хрін буде клювати. Свіжого.
А у мене з'їла.
А, з'їла.
А можна у пакет води набрати?
Ні. Навіщо?
Давай.
То це я хочу. Можна?
Повісим Тані дві.
Дочечка, навіщо?
Це я хочу.
Таня, тримайте.
Я хочу, мам.
Ну набери, господі.
Ура!
Це, звісно, мені така подобається рибалка.
Да кому не подобається, чуєш? А я на удочку це, ну, другий раз ловлю в цьому році. Третій. Другий, третій. І нормально так під кінець сезону. О, так слухай.
О!
Ночний жор пішов. Тихо, не спіши. Євпаті калавра, не спіши, не спіши. Я б знав би, пацак би брав, не спіши. І, бля, це батони, чуєш?
Готові.
Жестяк просто. Ой, сильна риба, ніхрена собі. А що це так? Подожди. Що це так? Як це так виходить? Ну це я два тобі этих повісив, поняла?
Mm.
І вона сразу.
І так.
Просто жестяк. І в заглот бере. І ти тянеш. Я думаю, що ти крехчеш? Я от відвернувся, чую, вона крехче без мене.
А ти й не брав нічого, щоб оце.
Нічого, ніяких, я тільки удочки вкинув. Ні екстрактора, нічого нема. Будь ласка.
Отак.
Відірвалась, да? Тихо, тихо, не спіши.
Да, ой, ой, ой.
Два.
Да, треба сюди кидати, де я кашу кидав. Я кидав тут трошки лівіше відра. А ми вже тут хотів сказати, що норму виловили, але ми ловимо удвох, то норма в два рази більше ж. Але на одного вже норма виловлена. А, нас троє тут. Емілія, ти ж ловиш з нами рибу, да?
Нет.
Як це ні?
Ну, ловлю.
Вона робить. О.
Тато, ти ти вот. Ой, тут
О!
води.
Ну, все рівно не такі великі, як у тебе, да?
А
Да в заглот. Да ну що ти їй скажеш?
Ловиш.
що?
Ловиш?
Треба.
Буде стояти тут.
Я вже тут підкормлював.
Капець. Ну ми ж маленько повідпускали.
Маленько за... Да, велика піде на пиво.
А мене папа
На таранку на пиво.
риба.
Класна, класна риба в тебе.
Я буду рибу. Це вона є. Це є, подивіться.
Надо набрать води.
Туда. То вже щука ганяє, да?
Походу, да.
Вона там липка. Одна липка.
Уклея починає, як пірані валить. Ага.
О, багато палки тобі надо.
О! Це плотва.
Да, мені багато палки.
Чи краснопірка?
Та постой.
Ну це плотва. Блин. Та тихо.
Знаєш?
Плотва це. Розказуєте, це плотва, це краснопірка. Ну да, Тань, дивись.
Да.
Таня.
Сейчас.
Ну подивись просто. Та нічого ти не клює. Оце плотва, а це краснопірка.
А, ну да. Да.
Так, народ, ми завершуємо свою риболовлю. Я своїми дівчатами відловився на славу, навіть не очікував, що тут є така риба, що вона буде так клювати. Зараз треба вам показати, що ми наловили. Ми цю рибу заберемо. Е- зробимо, можливо, окреме відео, як, що ми будемо з нею робити. Ну це не точно. Зараз показую результат. Ось, ну це Таня ловила. Саме більше. Ну, а це десь я таки підловлював. Десь була. Це одна, мабуть, плотвичка. Дві. Ні, одна. Я не знаю. Хто знає, напишіть. Це плотва, здається, це вже сто відсотків краснопірка. Ну, нормально. Скільки ми? Годинку половили. Я думаю, це залік. Так що ставте лайк, підписуйтесь на наш канал. А, Емілія, йди сюди. Все, не буде відео, це буде
Вона ушла в закат.
сидить.